Ти хочеш змін, ти бажаєш їх, ти ждеш, ти втомилася. Коли вже це все поміняється? Коли я знайду то, що мені... От мені не нравиться, то подавай не нравиться, то подавай не нравиться. Зміни хочеш, зміни отримаєш. Зараз, після цього читання, в тебе повністю кардинально поміняється життя, тому що стара версія тебе уже не хоче існувати, нова версія не знає, як існувати. Це стандартна практика. Сонце, ти зібрала всі свої пожитки, шмотки з минулого і рухаєшся в нову версію себе. В нову версію себе, де це твоє переродження. Це твоє переродження, де минула версія капризна або навіть да, якась відсторонена, незрозуміла стагнація залишається в минулому, починається нове життя. Ти дуже інтуїтивна. Ти знаєш, що всередині в тобі скриті всі твої знання. Моя кошка зараз супер біситься, так що, можливо, це також якийсь є знак. <laughs> Ти знаєш, що кого ти хочеш. Тобі зараз потрібно почати мріяти, фантазувати про твого, про твою пару, про той союз, який ти хочеш отримати в своєму житті. А для того, щоб отримати цей союз в житті і повністю о, мати бажане життя, скажімо, да, тобі треба вийти з дому, рідна. Якщо ти до сих пор заперла себе в ілюзіях, в боязні, в страху до а, нашого окружаючого міра і спілкуєшся з усіма людьми, ніби з левом, да, сорівнуєшся, тобто ти прям хочеш з кимось побитись, ти дуже конфліктна. Ми це залишаємо в минулому, ми перероджуємося, ми змінюємося. То в тебе а, сидить дві прекрасні дами, це твої сутності, які хочуть розкритися. А, якась жезлова сторона твоя, твоя страсна, твоя сильна, твоя впевнена, сексуальна, амбіційна жінка, яка втомилася чекати і хоче проснутися. Твоя емпатична, тепла і романтична сторона, яка втомилася і хоче проснутися. Рух буде. В тебе починається переродження, в тебе починається перехід до нової версії себе. Залишаємо в минулому всі образи, всі проблеми. Ця зима стане для тебе переродженням і ново... знаходженням нової версії себе. В цю зиму в тебе буде зустріч з твоїм партнером. Не прогав її.